Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитись питання, коли та з ким в тебе почнуться серйозні любовні романтичні стосунки. І для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами можете звертатися за покликанням в шапці профіля на мій телеграм-канал. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка зараз поставила, можна сказати, хрест на поглядах своїх, не хоче зараз ніяких стосунків. Взагалі, свої емоції е, запакувала, законсервувала, старається врівноважити, щоб навіть зовні вони не виходили. І боляче їй зробив хтось в минулому вже. Якась людина, для кого цей розклад. Хоча взяли себе вже в руки, вже закриваєте, стараєтеся бурю емоцій все-таки закрити в собі. Так, а ну в плюсі, в плюсі, в плюсі. Дивіться, всі ті неприємності, можливо, тут і були якісь залежності. Так, чому і е, неприємності, можливо, залежності були, але ви порвали з цією людиною, або намагаєтеся порвати якісь от неприємні новини, якісь неприємні події відбулися в емоційній сфері у вас, і ви хочете прибрати це. Так, в гарному сенсі у вас насправді вже налагоджується, можливо, вам вдалося все-таки знайти оту емоційну рівновагу, яку ви шукали. І ви зараз не активно шукаєте чоловіка, ні. Ви зараз, ну, як от жінка на карті сидите, спостерігаєте, дивитесь, але поки що ви не готові, не хочете вступати в нові стосунки. Давайте подивимося, для кого ж цей розклад. Коли та з ким в тебе почнуться серйозні стосунки. Так, для кого ми подивились? Коли та з ким? Коли та з ким? Давайте коли. Можливо, ранньою весною. Листя тут немає. Так, коли ще не буде зелені. Так. У когось літом, можливо, вліт. Або, дивіться, весною, коли перші жовті квіти з'являться. Може бути так, весна. Весна, коли немає листя, але трава, перші квіти вже з'являються. Хай це й дико рослі квіти. Тепер, з ким почнуться серйозні стосунки?
Так. З людиною, яка цінуватиме тебе, бачитиме тебе своєю імператрицею, можливо, дітей від тебе хотітиме, бачитиме жінку, яку він кохає, хоче вкладатися, це якщо ти жінка. Якщо ти чоловік, то з такою жінкою в тебе почнуться відносини восени. Так, можливо, перший час буде важко, ем, важко не злякати, важко стримувати себе, можливо, не бути таким напористим. І, е, так, з ким? З ким? Людина, яка не боїться роботи, яка багато працює, якщо дає обіцянку, то обов'язково виконує. Тобто тут не балабол, тут людина, яка виконує все, що обіцяє. Може на себе багато роботи набрати, можливо, фізична праця важка у людини. Так. І це людина, яка, а дивиться, вже планує проявитися, хоче з тобою стосунків і хоче вже досягти хоча б перших результатів. Перших результатів, щоб ви почали вже зустрічатися. Якщо ви зустрічаєтесь, то перейти на наступний серйозний рівень. А хто ж це? З ким почнуться? Людина, яка пережила багато неприємностей в своєму житті, і важко їй було в цьому, йому було в цьому житті. І людина, ну, досвід життєвий великий має, багато неприємностей, можливо, вдівець, можливо, розлучений. Ну, тут він сам, да. Або вдівець, або розлучений. Сам по собі людина, яка вміє проявляти себе правильно, вміє вирішувати будь-які питання, красиво виходити з будь-яких ситуацій, тобто розв'язавши це питання ще й на якось на рівень вище, ніж інші, причому так, що всі дивуються. Людина, яка любить допомагати, підтримувати тих, хто це просить. Людина, яка любить гармонійні відносини. Тобто не та людина, яка все віддає і втрачає свою енергію, а якщо вкладається, то хоче і, відповідно, від інших мати, сповнюватися навзаєм цією ж енергією. Так, ну ще не показує, напевно, вас багато дивиться, не показують, ні одна фігура ще не вийшла чоловіча.
Тільки жіноча вийшла. Так, значить, такою жінкою, якою ви бачите мете своєю майбутньою дружиною буде, або ви жінка, яку планують, е, хочуть бачити як своєю дружиною. Сам чоловік не випав, тільки його характеристика. Людина стабільна, е, працює на дім, все несе в дім, все заробляє, хоче, ем, щоб в домі все панувало. Тобто він е, буде робити все для того, щоб ви е, в вашому спільному домі були щасливі, задоволені життям, відповідно ж і радість йому дарували як результат. Е, Не без перешкод, можливо. Е, Так, якісь казуси, можливо, будуть. Можливо, вам треба буде е, трішечки свої кордони е, помітити, ну, розставити, щоб людина розуміла. Ну, давайте подивимося, що це, хочу розшифрувати. Про що це? Угу, угу. Буде чітко налаштований на те, щоб заробляти. Можливо, буде е, багато працювати, не дарма ж він тут випав якраз е, цим переможцем. Багато працювати. І ви хотітимете, щоб він більше часу приділяв вам. Ви будете, дивіться, фінансово забезпечена, він це зробить, він вас забезпечить. Е, Для когось може бути це колишній проявиться. Для когось тато може матеріально допомагати, а для когось ця людина просто зароблятиме в таких енергіях, е, щось працюватиме розумом, е, якийсь чи дипломат, чи ну, там, де потрібно все обдумувати, тобто працюватиме не фізично, а розумово. Дивіться, ви з ним будете фінансово стабільні, вам не треба буде бігти щось постійно вирішувати, ви будете приділяти час собі, навіть по імператриці, задоволені життям, насолоджуватися життям, отримувати подарунки від життя. І дійсно відбудеться перехід в оце нове краще, яке він для вас зробить. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.